Ми живемо в умовах глобалізованої економіки. І коли Індія продає дізель, європейці його купують, то я не чув, щоб Індія наростила обсяги видобутку нафти. Ну, це означає, що європейці просто посередковано купують російську нафту просто через посередників. Коли основними зараз постачальниками бензину, дізеля і багатьох інших продуктів, скрапленого газу, до речі, стали країни, в яких якби не дуже багато всього цього. Тому можемо робити далі, щоб вигляд, що ми не розуміємо, звідки це все береться. Але заради справедливості треба просто сказати, ну да, їхні економіки потребують енергоносіїв. Для того, щоб знайти альтернативи, потрібен час, і це проблема. Тому
Слухайте, ну навіть уже Орбан сказав, що він знайшов альтернативу. На 10 років підписали з Shell контракт.
так, ну але знову ж таки, а Shell де це бере? Ну, тобто ж питання наступне виникає. Тому це все таке, ну, дуже складне насправді питання. Тому мені здається, що в цьому плані мали рацію аналітики американського часопису «Політико», коли ще 2 роки тому написали, що удари Служби безпеки України по російських НПЗ і нафтобазах завдали більшої шкоді російському нафтопереробному сектору, більшої шкоди, ніж санкції. Ну от, власне кажучи, я думаю, що відтоді Служба безпеки України наростила свої інституційні спроможності. До Служби безпеки долучилися вже і інші структури. І я схильний думати, що мірою того, як ще будемо отримувати інші інструментарії, ну, я думаю, що дефіцит бензина, який сьогодні має місце вже в РФ, ну, це дієвий, скажімо так, інструмент впливу. І це значно легше реалізувати, ніж очікувати, коли 28 суб'єктів, за якими стоять лобістські групи, за якими стоять десятки тисяч робочих місць, за якими стоять мільярди податків, стимулювання внутрішнього попиту.
Ніж просити, домовлятися, так.
Ну, тобто це все дуже складно. А це треба просто робити, і я схильний думати, що це буде тільки продовжувати.